Recording in progress.
Вітаю вас сьогодні, вітаю вас в цьому дні. Дуже дякую Господу і молимося, Господи Боже Святий, дякую, що ти нас збираєш, дякую, що даєш нам ці направлення, ці теми, допомагаєш нам зрозуміти себе, допомагаєш нам заглянути в свою внутрішність, свою глибину, пізнати себе, зробити все необхідне для того, щоб дійсно ми жили так по слову і виконували те, що там написано. Алілуя. І сьогодні, знову ж таки, дуже проста тема, дуже вона нам відома, ми все це дуже добре знаємо, ми взагалі дуже багато чого знаємо. І якби це добре, це Бог нас навчив, але головне, чи ми діємо так, чи ми виконуємо те, про що ми знаємо, чи живемо ми по слову. І тема дуже така звичайна, про сповідування, але я його назвала «Факт, але не істина». Ми так жили багато в нашому житті фактів, багато наших таких звичок різних, і ми бачимо, як відбуваються різні речі. Да? Ми бачимо, що іноді буває, не іноді, а і часто буває, може не все добре, буває складно. І ми там, може, захворіли, да? От говоримо, захворіли, така температура, така, так погано, так погано, чи щось, може, інша, якась така дуже, може, серйозна хвороба. І ми говоримо, говоримо, говоримо про це. Чи, не знаю, там, чоловік чи діти себе дуже, не дуже поважливо поводять відносно до нас, да, якісь там можуть бути і з'ясовування стосунків, і щось хтось чим недовольний, і це такі реакції, такі, все це так неприємно, все це так погано, і це постійно, ми це говоримо, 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 як вони себе ведуть. Чи, знаєте, якби є різні моменти, коли у нас не вистачає фінансів, коли у нас не вистачає, може, у когось не вистачає і не зовсім багато їжі, да? Чи оплатити свої рахунки. Ми постійно, да, людина говорить, що от нема грошей, нема грошей, нема грошей. Але ми розуміємо, да, що це факти, да. І наперед скажу, що факти треба, ну, якби дивитися на них, ми їх бачимо, треба констатувати факти треба. Але є істина, якою ми можемо покривати всі ці факти. І воно повинно так бути постійно. Воно повинно бути постійно, коли будь-який факт ми покриваємо тим, що Бог може з цим фактом щось зробити. Але ж, ну, в приповістях написано, 18-й, поводився трошки по-іншому, тому що і в приповістях написано, що від плоду вуст людини наповнюється її утроба.
І це дуже такі відомі місця писання, да, і зараз одну хвилиночку, я просто, ні, тут я відкрию місце писання, да. Від плоду вуст людина наповнюється утроби, плодами вуст своїх вона насичується. І дуже відоме місце писання в 21-й притчах: смерть і життя у владі язика. І ті, що люблять його, споживуть від плодів його. Тобто ми самі своїм язиком, своїми мовами, тим, що говоримо, тим констатацією фактів негативних, ми якби можемо наше життя проводити по таким шляхам, які, може, нам самим сподобаються, які нам не потрібні, які ми не хочемо. Да, проблеми можуть бути великі, да, ситуації можуть бути дуже складні. Ми зараз живемо в такій ситуації. Але я вірю, що від того, що ми всі ці перші роки ми стояли в вірі Господу, то і дійсно він побачив, що ми не на факти спираємося, то що Росія більше нас скільки разів, не на факти спираємося, що там, може, недостатньо зброї чи чого-то, але ми спираємося на його істину. Ми сповідували це слово, ми сповідували це слово на наших воїнів, ми сповідували це слово на наших поранених, на наш народ, на нашу владу. Ми сповідували, і тому зараз ми є там, де є, я вірю, що буде ще краще, буде ще далі, далі будемо певні речі робити і творити. Але іменно тому, що ми це робили, іменно тому, що ми це творили, я вірю, що Бог, бачачи нашу віру і сподівання, Він і робить, творить і діє, і втілює, тобто Він бачить, що ми на нього уповаємо. І так само було, знаєте, і в інших героїв Біблії, коли люди вивільняли, бачили певні факти, коли Давид, він воював боровся з Голіафом, да, він сповідував свою ту істину, яку він мав. Він говорив, це перша цар 17 глава, і лева медведя вбивав раб твій, і з цим філістимляном необрізно буде те саме. Тобто він говорить, буде так, ти мені давав силу перемагати цих звірів, з цим філістимлянином буде те саме, що з ними. Тому що він ганьбить воїнство Бога живого. І сказав Давид: Господь, який спасав мене від лева і медведя, визволить мене, ось істина, і від руки цього філістимлянина. Тобто людина в цій ситуації, коли бачила, що і військо вороже велике, і цей такий велетень здоровущий, який написано, що він 40 днів проголошував, тобто пропаганда така, сіяв вуха цих ізраїльтян, що хто там до мене вийде, хто мене переможе. Але вийшов маленький Давид, і він сказав ту істину, яка яка укріпляла його, яка він бачив Бога в своїх діях, і тому він сповідав ту істину, а не той факт, який він бачив. І так само в числах 13 главі, коли споглядачі ходили дивитися цю землю, то да, вони сказали, що да, там тече молоко і мед, але вони сказали, народ живе сильний, міста укріплені, дуже великі, сини Хенакових ми бачили. Там живе Амалік, тобто один ворог, Хеттеї, Євеї, Євусеї, Амореї на горі, Хананеї живуть біля моря. Тобто все це якби повсюду вороги. І ті, хто з ним ходили, говорили, не можемо ми йти проти цього народу, тому що він сильніший за нас. І розпускали недобрі чутки про землю, яку вони оглядали між синами Ізраїля, говорячи, земля, яку ми проходили з огляду, є земля, що поїдає тих, хто живуть на ній. І весь народ, який ми бачили в ній, люди високі на зріст. Там ми бачили велетнів, синів Хінакевих, і ми були в очах них перед ними, як сарана, такі ж ми були в очах їхніх. Тобто вони самі бачили себе, як, ну, якщо взяти розміри, то дійсно вони там були, може, маленькі, ці велетні були великі, тобто в очах цих велетнів вони були сарана, але вони в своїх власних очах були як сарана, тому що вони не бачили того, не зосередились на Бозі, на його слові. І написано, що Халев заспокоїв народ перед Мойсеєм, говорячи, підемо, завоюємо, тому що ми можемо їх подолати, тому що з нами Господь. І так само, тобто, от те, що істина, яку він говорив, оце було істиною, оце було тою силою, яка зробила все необхідне, щоб подолати тих ворогів, щоб подолати цих велетнів, щоб завоювати цю землю. Так само і в нашому житті. Може, чоловік, не знаю, п'є, і ти бачиш це все, тобі гірко. Ну, у мене така ситуація теж була, коли я приходила додому, а мама лежить в ніякому стані. Мені печально, мені хотілося плакати, мені хотілося кричати, а мені Бог говорить, а вона служитель. Я говорю, Боже, ну який вона служитель? Ну подивись. Да, мені прийшлося молитися за неї дуже довго, але все ж таки вона дійсно служитель, вона і служила людям. Вона і допомагала, ухажувала за всякими там бабуськами, які були вже дуже старші за неї, вона допомагала їм там помитися, нігті постригти. Ну, тобто вона служила. Так само як була одна знайома пастир, ну вона є, я її знаю, які поставили в певний момент діагноз рак, і вона якби каже, я нікому не сказала, я десь на півроку, каже, ні з ким практично не розмовляла, і тільки що робила, я сповідувала слово. І ранами Ісуса я зцілена, і інше місце Писання. І вона ні разу не проговорила про це діагноз нікому. Через півроку цей діагноз їй сняли, тому що вона констатувала в небо цей факт, не факт, що в неї рак, та, а ту істину, про яку говорить про її здоров'я, про її життя. І зараз вона продовжує служити цим, а тоді вона ще не була цим пастирем похилих людей, але зараз вона ж декілька років вона служить цим людям похилого віку. Тому і в нашій ситуації, ну, людина якась може впасти, да? Людина може падати не один раз, зривається, чи не знаю, чи там не розуміє чогось, не бачить, не міняється. Але справді це факт, да, це факт. Але істина в тому, що Бог здатен на будь-яку людину вплинути, Бог здатен на будь-яку людину створити такі ситуації, при яких людина буде вибирати, чи вона буде мінятися, чи вона не буде мінятися, це вже право вибору цієї людини. Тому і нам, як служителям Божим, нам дійсно треба слідкувати за своїм не тільки язиком, не тільки тим, що ми промовляємо, а й тим, що ми думаємо. Тому що, як Бог мені колись сказав, ти людина покликана на працю. Тобі треба настільки розуміти, що все, що ти говориш, це в духовному світі, воно може втілюватися. Тому треба слідкувати за своїми думками, а ну, наші слова, вони виходять з наших думок. Тому неважливо, може ще не проявлено, як зараз у нас в країні, ще не проявлено дуже багато речей. Всі констатують факт, що Бог нічого не говорить про кінець війни. Але наша задача, ми, да, там, готується якийсь напад, готуються якісь там наступи. Да, може факт, але ми, ті, які покликані Богом на служіння, ми констатуємо не факти, ми проголошуємо істину, яку нам Бог показує, ці місцеписання, ми утверджуємо. І я ще раз наголошую на тому, щоб ми робили це не тільки для країни, а щоб ми саме послідкували за власним язиком, послідкували, що ми говоримо, що ми промовляємо, що ми констатуємо, які факти, щоб в певний момент ми могли все ж таки зупинитися, зупинити себе і сказати, да, це факт, але істина полягає в іншому. Тобто навіть якщо щось говориш таке, але щоб останнє звучала істина, щоб ми не обривали якісь наше проголошення, чи в розмові, чи де, не обривали просто на факті, щоб ми останнє була сказана істина. І тоді я, знаєте, це не просто якби там контролювати себе для контролю, але це я бачу, що це духовні речі, що це такі речі важливі, і коли ти починаєш це робити, я бачу, як істина, вона захватує тебе, і ти вже дійсно в перші моменти, та перша реакція на будь-яку ситуацію, у тебе вискакує ця істина. І ти знаходишся тоді в спокої, в злагоді, в мирі і влаштуванні.
Слава Богу за все, що Він творить в нашому житті. Амінь.